Сьогодні триває наша мистецька зустріч у галереї «ArtL’». Отже, минулого разу ми зосередили увагу на смарагдових котах і шибарі, як темах, що присутні у роботах Валерії Прокопенко. То пообіцяли, що наступного разу, себто сьогодні, поговоримо про техніки, що використовує художниця. Слово не смарагдовий кіт, вибігло, не піймаєш. Тож виконуємо свою обіцянку.
Всі роботи, дійсно, вони не можна їх об'єднати одним жанром, одною тематикою, тому що люди різні, і кожна людина, вона повинна в якійсь із робіт знайти себе, знайти своє відображення, тому вони різні. Чому техніки такі я використовую? Не класичні, трошки, можливо, нестандартні, можливо, хтось з мистецтвознавців скаже, що вони трошки безглузді, тому що поєднувати таке непоєднуване, так, і акварель нас не акварель і тому подібне. Тому що це моє самовираження, тому що мені здається, коли творчий процес так буде краще в результаті, тому я використовую і домішую те, що вважаю за потрібне. Якщо, наприклад, я малюю аквареллю, а мені не вистачає яскравості або насиченості кольору, я додаю гуаші. Якщо мені і гуаші замало, то ми додаємо ще щось. Тобто тут по ситуації я дивлюся, але мене цікавить кінцевий результат, і щоб він задовольняв в першу чергу мене.
Є тут на виставці кілька робіт, намальованих кавою. Ця техніка вже давно нікого не дивує і здатна збентежити хіба що палких шанувальників напою, яким шкода продукту заради мистецтва. Та й Валерія не єдина запорізька художниця, яка використовує цей матеріал.
Так, це не новинка. Кавою малюють. Я бачила багато робіт, які просто кавою намальовані, так, беруть пензлик і малюють ось кавові такі роботи. Мені просто кави замало, тому я додаю фарби і намагаюся просто використовувати каву як тло. Тобто, своєрідний такий бекграунд в роботах. Але чому так? Тому що мені подобається цей відтінок, подобається запах кави, і я переважно використовую каву, можливо, з егоїстичних передбачень для себе, тому що я дуже люблю каву. Коли ти малюєш, пити ти її вже не можеш, а ти відчуваєш запах, ти отримуєш задоволення. Таким чином творчий процес вдвічі приємніший.
Не втримуюся від спокуси згадати бодай кількох сучасних митців, які малюють кавою. Особливою популярністю в інтернеті вже протягом кількох років користуються роботи творчого дуету Енджели Саркеле та Енді Саура. В цій графіці жодних інших барвників та хімічних додатків.
Лише натуральна кава та вода. Тема малюнків – пейзажі, птахи, звірі, рок-музиканти, персонажі кінофільмів. Як на мене, нічого аж такого виняткового, однак творчість митців і справді має багатьох шанувальників. Керен Еленд теж не створює щось особливо оригінального, однак майстерність і точність копій відомих картин, що вона малює кавою, справді заслуговують на повагу. А дивлячись на художницю під час роботи, відчуваю, що це не просто забавка. Мисткиня вкладає у це особливу пристрасть. Здебільшого Керен використовує щойно заварене еспресо, однак іноді для того, щоб отримати більш насичені барви, дає напою настоятися кілька днів. Тут трохи виправлю себе. З-під пензля художниці виходять не звичайні копії. До відомих шедеврів вона домальовує чашечку кави. Повернемося до виставки в галереї «ArtL’». Серед робіт на стінах вирізняється триптих, що поєднав у собі графіку та колаж.
Він створювався в таких непростих, складних інформаційних умовах, коли тільки ситуація на Україні погіршилася через Майдан, через Донбас. І таким чином я як людина, яка читає газету, яка споглядає інформаційні новини, дуже цікавилася цим. Ну, хоча на той час хочеш не хочеш, а будеш цим цікавитися, тому що кожна людина про це говорить, ми чуємо це. Хотілося якось виразити свою думку, свої почуття до цього. А для того, щоб трошки розгалузити ці моменти, які гостро поставали на той час, я звернулася до відомого прообразу трьох мавп, так, яка не бачить, не говорить, не чує, вони нам відомі. І зобразила жінку, тому що жінка, ну, по-перше, Україна асоціюється з жінкою. По-друге, жінка – це те створіння, яке психологічно дуже сильно, емоційно і може витримати, ну, тут досить багато. Так? Ну, це нам відомо з літературних творів наших українських. І таким чином ми зобразили жінку. Ну, це просто віддзеркалення тієї ситуації, яка була в Україні. Так, це три етапи. І хотілося просто якось самовиразитися насамперед на той момент. Так, тому що коли ти співпереживаєш, емпатуєш, і ти не можеш нічого вдіяти, тобі залишається тільки малювати і підбирати ті кусочки газетних вирізок, які б відповідали тій темі, яку ти малюєш.
Час поговорити про мистецтво, втілене за допомогою звичайної газети. Перероблена тінь – так називається інсталяція іспанського архітектурного колективу «Мева». Аби створити цей об'єкт, їм довелося згорнути понад сотню старих газетних сторінок у мініатюрні вітряні млини, які потім з'єднали нейлоновими нитками, аби надати композиції стійкості. В підсумку вони отримали захисну сітку, що накриває своєю тінню всіх, хто проходить під нею. Проєкт має екологічний меседж. На нього митці надихнулися після того, як лондонський муніципальний центр встановив, що на газети йде близько 100 тонн паперу. За словами Ніка Джорджіу, в пошуках свого натхнення він вирушив із Аризони до Нью-Йорку, де йому прийшло на думку взяти в роботу місцеві журнали та газети. Скульптор втілює у своїй творчості ідею смерті паперової періодики. Зокрема, він зазначає: у Сполучених Штатах Америки настала криза друкованого слова. Тепер популярні електронні бібліотеки, а книги незабаром стануть музейними експонатами. Юн Ву Чо також мешкає у Нью-Йорку. Його арт-об'єкти з газет нагадують сталактити одноклітинних створінь, смерчі і вирії, що завмерли у стоп-кадрі. Окрім як незвичністю форм, митець вражає масштабами. Ці роботи займають цілі кімнати від підлоги до стелі. А запорізька мисткиня Сана Прейд-Гарденсон, відома також як Анна Амарго, взяла за основу не газети, а підручний паперовий мотлох і створила проект «Макулатурний гербарій». Цей рослинний бестіарій щільно переплетений із фізіологією людини. На перший погляд важко визначити, що зображено перед нами. Судини, що несуть кров нашому серцю, або стебла рослини, що розподіляють вологу від кореневої системи до листя і плодів. Ці організми не тільки цвітуть і тягнуться до світла, але й дихають, розмовляють, спостерігають за нами, нав'язливо демонструють нашу схожість. Спочатку проект був виконаний аквареллю. Санна попросила доньку намалювати на папері плями будь-якої форми, які потім оформила у 19 робіт, прикрасивши кожну чеками з супермаркетів, обгортками від цукерок, квитками, поштовими марками, візитівками, що розділили світ чистої фізіології та світ соціального життя. Ще одна робота в галереї, що вирізняється на тлі інших, виконана кульковою ручкою.
Я, чесно кажучи, трошки сумнівалася, чи можна взагалі цю роботу показувати, хоча вона мені подобається. Я її чи зіпсувала, чи доповнила тим, що обклеїла рокалом і хотіла зробити колаж. Але на той момент мені дуже це подобалося. І Я гадаю, що це має місце. На виставці має місце такій техніці бути, тому що, ну, що це кулькова ручка, але ж як намальовано, який результат ми бачимо. Інколи прості речі, вони несуть більшу інформацію, і ми можемо за допомогою простих речей досягнути більшого, ніж використовувати щось таке складне, дороге, більш таке гідне того, щоб так. Не обов'язково це повинно бути масло, це може бути кулькова ручка, може бути вся робота намальована звичайним олівцем, але головне те, що там зображено, і те, що хоче митець сказати. Ну, ця робота мені подобається тим, що вона є щирою, і людина, ну, мені здається, це більш до молоді все ж таки, так, коли такий пік емоцій, і хочеться все скинути і кудись поїхати.
Один з найвідоміших майстрів портрету кульковою ручкою – іспанець Хуан Франциско Касас Руїс. Він лауреат численних престижних мистецьких премій, виставлявся у багатьох галереях світу. Ці роботи виникли як жарт, він хотів видати їх за світлини і таким чином розіграти своїх друзів. Експеримент настільки вразив його, що став провідним напрямком у роботі митця. Малюнки португальця Самуеля Сільви також іноді плутають зі світлинами, однак створені вони палітрою із 8 кулькових ручок. На виникнення одного портрету йде близько 30 годин. Права на помилку немає, виправити нічого не можна, лише почати спочатку. Цікаво, що Самуель за фахом юрист. Перші малюнки ручкою робив ще у школі в зошиті і з того часу постійно вдосконалював свою майстерність. Не знаємо, чи продовжить свої експерименти у цьому напрямку Валерія, наостанок поцікавилися у неї про інше. Як впливає на її малюнки професія веб-дизайнерки?
Мені здається, навпаки, те, що я малюю, дає імпульси в створенні веб-дизайну, так, сайтів або лендингів, ну, те, що зараз популярно в інтернеті. Художній смак, він допомагає мені бачити, які елементи є зайвими на сайті, доповнювати, щось прикольне видумувати, щось якось креативно подавати по-новому. Таким чином, тут навпаки, я не б сказала б, що веб-дизайн мені допомагає, тому що спочатку було малювання, потім вже веб-дизайн.
Прощаюся з вами до нової зустрічі і до нової мистецької експозиції. Щасти вам!
Так сумно пахне кава моїм опалим листям. І падають заграви, і котяться сріблясто в коричний морок ночі стозорими свічками. І дивляться пророчо 5 місяців над нами в скляному вітражеві по однім кожній грані. І чайки сплять рожеві і відцвітають за ніч. У темнорукім смутку мою ховаю силу.